Російський ворог продовжує тероризувати українське населення. Так, в ніч проти 8 вересня армія РФ застосувала проти України 142 засоби повітряного нападу, 112 з яких ліквідували сили ППО. Росіяни масово обстріляли Донеччину. Під вогнем опинилося 15 населених пунктів. Внаслідок влучання руйнувань зазнали 32 цивільних об'єкти, з них 12 житлових будинків. 10 людей отримали поранення, 4 людини загинуло. Окрім того, масованої атаки зазнала Сумщина. Там росіяни здійснили 225 ударів за добу. Через ворожі атаки поранень зазнали семеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено 6 приватних будинків, багатоквартирний будинок, кілька приватних автомобілів, трактор, складські приміщення та адміністративну будівлю. Також зафіксовано влучання БПЛА на Дніпропетровщині. Там росіяни вдарили по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони. Окрім того, зафіксовано влучання по приватному будинку, літній кухні та господарчій споруді. Через удари виникли пожежі в декількох громадах. В той же час на Київщині внаслідок російської атаки виникло загорання на промисловому підприємстві. Загиблих та постраждалих у пожежі немає. Окрім того, російські війська цілеспрямовано атакували рятувальників у Краматорську, які займалися ліквідацією пожежі в житловому будинку. Внаслідок влучання ворожого БПЛА було пошкоджено пожежний автомобіль. Ніхто з надзвичайників не постраждав.